Друзі, всім привіт! Забрали сьогодні наш Кодіак з хімчистки поліровки. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року з оригінальним пробігом сто двадцять сім тисяч кілометрів, два літра дизель, повний привід, в такому крутому червоному кольорі, на дев'ятнадцяти дисках, в хорошій комплектації. Покажу вам, як він виглядає взаді. Автомобіль, в принципі, в дуже хорошому стані. Покажу вам салон. Віртуальна панель приборів, топова музика Canton, шкіра, webasto, всі асистенти. В принципі, машина в дуже непоганій комплектації, стан шкіри дуже хороший, машина зовсім не знищена, доглянута. Ось в такому стані руль, як ви бачите. Він, в принципі, відповідає своєму пробігу. Покажу вам задній ряд сидінь. Ось так виглядає задній ряд сидінь. В принципі, також зовсім не знищений, в хорошому стані. Задня кліма. І ось такий багажник. Електрокришка багажника, парктроніки, задня камера. Ну, в принципі, все, що потрібно, все є. І ось в такому стані багажник. Кого цікавить дана пропозиція, звертайтеся. Ціна її двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Всім гарного дня!